Шукаєш іконки для свого проєкту по веб-дизайну? У S V G форматі. Гарної якості. І не знаходиш нормальний, да? Я тебе розумію, сама така була. Поки не знайшла ці класні ресурси, дивись. Та не на мене, а на ресурси дивись.
Перше — це плагіни прямо у фігмі. Їх безліч, але мій улюблений Iconify. Другий нескінченний ресурс – це Figma Community. Заходите на Icons та обираєте добірку, яка вам до вподоби. Всі ці іконки одразу можна використовувати у своїх проєктах. А якщо вам потрібно щось яскраве, цікаве, заходите на сайт Freepik, завантажуєте те, що вам потрібно, відкриваєте файл у Photopea або Adobe Illustrator.
Сподобалось? Тоді постав лайк та підпишись. Я знаю, що це складно, але прокачуватись у веб-дизайні будемо разом. Я справлюсь з цим паском, все буде ок.